Багато церков зараз фокусуються на будівлях. Але ж як побудувати храм, коли виникають проблеми з реєстрацією? Або ж в країнах, де відбуваються гоніння на християн, там взагалі ні храму, ні молитовного дому неможливо побудувати. Або ж коли йде війна і храми зазнають руйнувань, як тоді виконати волю Божу? Давайте подивимося на приклад біблійної церкви. Найперша церква, яку створив Ісус Христос, була домашньою церквою. Тоді апостоли ходили в храм тільки для того, щоб проповідувати Євангеліє, але основне вчення, молитви, служіння відбувалися щодня по домах. Коли Єрусалимську церкву гнали, учні Христа були розсіяні в різних містах, і там, де вони були, з'являлися нові церкви. Коли Єрусалим і храм були зруйновані, учні Христа розвіялися по всьому світі. Таким чином церква дійшла і до нас. Ісус Христос сказав: «Зруйнуйте храм цей, і я відбудую його знову за 3 дні». Він казав про своє тіло. І дійсно, Ісуса Христа вбили, а на третій день Він воскрес. Отже, церква – це не будівля, церква – це храм із живих каменів, тобто людей. Саме таку живу церкву побудували і мої пастори Станіслав і Юлія Салтаненко. Повсюди, де були ці люди Божі, і навіть там, де їх ніколи не було, відкриваються церкви. Через цих людей справді діє Дух Святий. Тисячі врятованих душ, вирваних ними з-під сатанинської влади, складають справжню живу Божу будівлю, церкву, в яку я запрошую приєднатися і вас. Якщо ви хочете стати живим камінчиком в живому Божому храмі, напишіть мені, нехай Господь вас благословить.